Вітаю всіх, хто нас дивиться. Це спільний марафон телеканалів Тернопіль 1 та НТБ. Зараз розпочинаємо із новин. Попрощалися із Дмитром Джиджорою. Він загинув через артилерійський обстріл. Стрілець-снайпер Збройних сил України Дмитро Джиджора собою закрив побратима і врятував йому життя. Родом боєць із села Заставці Монастириської громади. Коли почалася війна з росіянами, повернувся із Франції, щоб захищати рідну землю. Чин похорону бійця провели у храмі Успіння Пресвятої Богородиці в Монастириськах. Попрощатись із земляком прийшли кілька сотень людей. Поховали Дмитра Джиджору у рідному селі. Пам'ятатимемо його подвиг, вічна пам'ять. І у траурі сьогодні Збаразька громада попрощалася із старшим солдатом Олексієм Карповим. Його останню дорогу додому встелили квітами. В рідному селі Гори Стрийковецькі зібралася родина, близькі друзі та люди, які хотіли віддати шану мужньому захиснику. Військовий загинув на фронті, захищаючи Україну від російських нападників. Щирі співчуття близьким і рідним, вічна пам'ять герою. І ще одним героєм прощаються сьогодні у Тернополі в Домі печалі. Останні миті рідні проводять з Олексієм Щенніковим, який захищав нас від Росії і загинув. Сергій Балуцький зараз на місці події. Сергію, розкажи більше про військового.
Юрій, насправді ми зараз знаходимося вже на Микулинецькому кладовищі. Власне, цій на Алеї Героїв прощаються із бійцем Євгеном Щенніковим. Про бійця наразі ми дізналися зовсім мало інформації. Адже так розуміємо, що він був на передовій, був у нульовій зоні і, власне, в тому місці, де багато, ну, не варто говорити, розповідати про себе, про своє життя. Завжди також хочу сказати і відмітити, що бійці, з якими ми прощаємося, ми про них дуже мало знаємо інформації, так, і нам ще буде нагода поспілкуватися з його рідними, з друзями, з батьками, так, почути, яким він був чоловіком, якою людиною, так, і, власне, який подвиг зробив для усіх нас сьогодні. Хочу також зазначити, що, на мою суб'єктивну думку, сьогодні дуже мало тернополян прийшло попрощатися із бійцем. Як ви бачите за моєю спиною, люди, всі, хто прийшов, так, я особисто не вважаю, що це багато людей. Ми повинні якось краще пам'ятати своїх героїв і ті вчинки, які вони виконують, і теж знаходити час, приходити сюди, віддавати їм честь, віддавати їм шану. Адже саме, власне, завдяки таким героям і таким людям сьогодні ми можемо з вами жити у Тернополі, так, і мати мирне небо над головою. Хочу зазначити, що є інформація про дату смерті Євгена. Він загинув 28 липня. Це сталося у Запорізькій області. Власне, є інформація, що боєць отримав осколкове поранення. Після цього був доставлений у місцеву шпитальну лікарню. Дуже був, скажімо так, травму він мав голови, і лікарі, на жаль, не змогли його врятувати. Звісно, дуже шкода, що ми втрачаємо таких бійців, втрачаємо таких хлопців, адже саме завдяки їм, власне, повторюся, сьогодні ми можемо з вами жити у Тернополі, так, і насолоджуватися мирним небом. Також зазначу, що сюди прийшли Євгена побратими, друзі, рідні та усі, хто його пам'ятав. Згодом ми з ними поспілкуємося, власне, детальніше розкажемо про те, яким вони пам'ятали бійця вже у вечірньому випуску наших новин. А я все ж таки знову нагадаю, друзі, давайте не забувати, що в Україні триває війна. Ми повинні пам'ятати тих людей, які зараз боронять нашу незалежність, нашу країну, і також не забувати той подвиг, який вони зараз роблять там, будучи на нульовій точці. Юлія, тобі слово.
Дякую, Сергію. Сергій Балуцький із сумної події, похорон військового, вічна пам'ять і дяка героєві. Далі продовжую інформацію Генштабу. Противник зазнає втрат уже 161 день, відколи нахабно вдерся в Україну, а наші захисники і захисниці не втомлюються наближати перемогу. Так, за останню добу вони ліквідували ще 180 росіян, 6 танків перетворили на брухт, позбулися 8 бойових броньованих машин, 3 артилерійських систем та іншої ворожої техніки. Найбільших втрат московська навала зазнала на Бахмутському та Донецькому напрямках. Збройні сили України завдали вогневого удару в Чорнобаївці, де розташований пункт базування рашистів. І українська армія звільнила ще 7 сіл Херсонщини. Щодня ближче до перемоги. Російські війська вранці 3 серпня вкотре обстріляли Миколаїв. Є прильоти. В одному із районів міста виникла пожежа, в іншому зруйнований супермаркет. Працюють рятувальні служби. Вибухи пролунали і в Харкові. За попередньою інформацією, обійшлося без жертв. Постраждав інфраструктурний об'єкт. Окупанти з артилерії вранці обстріляли Краснопільську громаду Сумської області. Інформації про руйнування та постраждалих наразі немає. На Дніпропетровщині поцілили в село Велика Костромка. Там зачепило дитячий садочок і церкву. Пошкоджена лінія електропередач, село без світла, працюють аварійні бригади. Люди не постраждали. Також вчора ввечері росіяни здійснили ракетну атаку по Львівщині. Ворог влучив у військову частину в Червоноградському районі. Постраждалих немає.
Продовжуємо. Зникли з місця ДТП. Поліція розшукує двох водіїв, які спричинили аварії і втекли. Також минулої доби через порушення правил дорожнього руху в Тернопільській області трапилось 4 аварії. На водіїв склали адмінпротоколи. Ще у 4 випадках кермувальники склали європротоколи. Всього на Тернопільщині за 2 серпня трапилося 10 ДТП. Авто загорілося, а водій утік. На Тернопільщині між селами Купчинці та Ішків водій автомобіля ВАЗ не впорався з кермуванням, злетів у кювет. Внаслідок ДТП транспортний засіб охопило вогнем, гасити його довелося надзвичайникам, адже водій з місця пригоди зник, його особу встановлюють. Вони боронили нас, а тепер ми маємо захистити їх. На театральному майдані у Тернополі вийшли люди із Маріуполя і не тільки, аби вкотре нагадати про подвиг наших захисників і попросити підтримки в кожного, визнати Росію державою-терористом і закликати міжнародні організації дотримуватися обіцянок і допомогти вберегти військовополонених, адже їх чекають тут.
Вони боронили нас, а тепер ми маємо зробити все, аби захистити їх, оборонців Маріуполя. На цьому у черговий раз наголосили учасники акції підтримки воїнів. Вона відбулася у центрі Тернополя.
Щоб ніхто не забував про те, що відбувається в нашій країні, щоб народ підтримував, ми працювали разом для нашого майбутнього, задля перемоги, задля хлопців, які зараз захищають нас в цей момент, щоб ми могли тут стояти і нагадувати про це всім.
29 липня пролунав вибух у колишній виправній колонії у тимчасово окупованому населеному пункті Оленівка на Донеччині. Саме там Росія утримувала українських військовополонених із Маріуполя. За даними російської сторони, загинуло понад 50 українських захисників. Наші силові структури заявили, що вибух в Оленівці був російським терористичним актом. Тож визнати Росію країною-терористом закликають, зокрема, і учасники акції.
Вони не здавалися. Вони тільки склали зброю і вийшли. Ми що, не знали, що вони будуть під тортурами? Краще б вони вибивалися, пробивалися, загинули в бою, а не так підступно.
У мене близька людина знаходиться там у полоні. І я не знаю, чи жива вона, чи ні. І таким чином я хочу, щоб організації, які давали обіцянку їх захищати, вони виконували свої обов'язки. Я хочу, щоб вони повернулися додому, бо їх чекають.
Хочеться перш за все звернутися до наших українців, щоб вони не були байдужими і всі підтримували одне одного і розповсюджували інформацію, яка сталася в Оленівці, і доносили це не тільки в Україні, але і за кордоном.
На центральному майдані Тернополя зібралися родини захисників Азовсталі, жителі Маріуполя, які вимушено втекли від війни до Тернополя, і небайдужі краяни. Адже вже немає тих, кого б не торкнулися жахи війни. Люди переконані, нам ситуацію змінити непросто. Питанням звільнення полонених займаються професійні структури. Та найменше, що ми можемо і маємо зробити, це не дати забути наших героїв.
Звичайно, це все не в нашій площині лежить, що ми можемо. Ну, як прості люди, ми робимо оце. Ми хочемо донести, щоб просто всі не забували. Ми ніколи, ніколи ми не простимо їм такого, що допустила собі Росія. Ми не забудемо ніколи цього.
У Яремчу, Татарів, Буковель чи Ворохту тепер доїхати до карпатських туристичних локацій можна потягом. Укрзалізниця відновила рейс, який курсував через Тернопіль. З 5 серпня запустять поїзд Київ-Ясня, який щоденно вирушатиме зі столиці о 15:02. У Тернопіль він прибуватиме о 22:55. Виставку робіт із дерева представили у Тернополі. Автор Василь Петровський. Він каже, його дерева розповідають історії. Про що саме, дивіться у сюжеті моїх колег.
14 робіт в одній виставці. Це творіння Василя Петровського. Він займається різьбою по дереву. У Тернополі представив персональну виставку «Відкритий портал».
Це як відкриті двері між людьми, бо кожна людина – це якийсь світ, і це також і якийсь перехід від буденних справ до чогось такого, що можна знайти тільки в окремих місцях. Зокрема, музей – це таке місце, де можна зустрітися.
Здається, неначе й робіт віє духом старовини, проте все зроблено на сучасний лад. Кар'єра пана Василя як художника та майстра розпочалась у 2011 році, коли він оформляв найбільший у Німеччині парк відпочинку «Європа Парк». Варто зазначити, що роботи майстра є в багатьох приватних колекціях у Європі. Різьбою по дереву автор займається вже 26 років.
В основному ці всі роботи зроблені за рік часу. Це як підсумок того, що мені вдалося зробити за рік, і відколи я отримав звання в вашому методичному центрі, звання майстра народних промислів. І в основному ці роботи були підготовлені під виставку першу мою в Кременці, в ботанічному саду, звідсіля і стилізація, і такі от мотиви більш природні.
Одна з робіт майстра, а саме рельєф, має назву «Через віки» і переповідає історію міста Кременець та гори Бона.
Над цією роботою я працював півроку. Багато часу займає сама втілення, якось ескізна навіть робота, щоб ідея, яка крутиться в голові, перенести на папір спочатку, потім якось створити композицію. Тут багато, що стосується саме цієї роботи, тут багато смислового навантаження. Якось і тут і торкається і історії Кременця.
Це ще не завершена робота. Вона матиме продовження і розповість про сьогодення. А от з нагоди відкриття виставки майстер отримав ще одну нагороду за свої різьблені вироби.
Подарувати вам таку маленьку подяку за вашу творчість, за збереження, примноження і розвиток українського національного мистецтва та експонування обласної мистецької персональної виставки. Нехай вам щастить в житті. Слава Україні!
Пан Василь прагне показати різьбу по дереву не як ремесло, а як мистецтво. Виставка має чимало незвичних робіт, які зацікавлюють відвідувачів. Пан Іван прийшов, бо сам має певне відношення до мистецтва. Каже, що дуже радий, бо у нас є такі майстри, які працюють навіть у нелегкий час для України.
В загальному враження досить таке глибоке і відрадне, що є такі молоді ще люди, відносно молоді, і різнопланово працюють.
Пані Ольга завітала на виставку, бо вже давно має бажання замовити роботи майстра для дитячого садочка.
Дійсно, роботи дуже цікаві, дуже глибокі і такі прикрашають інтер'єр. Мені здається, люба робота буде доречною в будь-якому закладі, в будь-якій навіть квартирі. Дуже красиві роботи, дуже такі, як я вже й помітила, такі навіть, мені здається, навіть емоції на обличчях.
Виставка діятиме з 2 до 16 серпня в обласному краєзнавчому музеї.
І в Україні розпочали приймати заявки на участь в національному відборі на дитячий пісенний конкурс Євробачення 2022. Як зазначають організатори, всі охочі, незалежно від країни теперішнього перебування дитини, мають заповнити і подати заявку на сайті нацвідбору Junior Eurovision UA. Участь у нацвідбору можуть взяти діти віком від 9 до 14 років. Приймають заявки до 23 серпня. Що ж, і на цьому я з вами прощаюся. Слово передаю в аналітичну студію. Долучайтесь до розмови.